На Олевщині одинадцятеро дітей було госпіталізовано із харчовим отруєнням. Пацієнти віком від восьми до п'ятнадцяти років. Як повідомляє Павло Демкович, головний лікар Олевської центральної районної лікарні, діти отруїлися під час екскурсії до Києва. сімдесят п'ять дітей району з ініціювання священнослужителя поїхали до Голосіївського монастиря.
Під час екскурсії було організовано харчування. Діти вживали смажену рибу, бутерброди з ковбасою, сиром, соки, морозиво. Значить. п'ятого нуль шостого діти повернулися додому. В той же день троє дітей звернулися за медичною допомогою в комунальну установу Олевська центральна районна лікарня з скаргами на нудоту, блювання, пронос, підвищення температури до тридцяти восьми градусів.
Протягом шостого червня кількість дітей з отруєнням збільшилася до одинадцяти. Один хворий був перенаправлений до Житомирської обласної дитячої лікарні.
шостого нуль шостого одна дитина була відправлена на Житомир. Ну, стан такий у нас викликав деяке занепокоєння. Приїхали обласні спеціалісти, обласний дитячий інфекціоніст, обласний дитячий реаніматолог. І ми вирішили, що краще дитину забрати в Житомирську обласну дитячу лікарню. Клініку захворювання було встановлено попередній діагноз – гостра кишкова інфекція, гастроентероколіт неуточної етіології. Згідно протоколу лікування, всі діти отримували лікування і отримують, стан дітей всіх стабільний.
Посіви аналізів виявили сальмонельоз. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал С К один.